Самаряни з Маркової. Так, дорогі брати і сестри, називають одну сім'ю, яка недавно була оголошена блаженною, сім'ю з Польщі. Це подружжя і шість дітей, сьома дитина в лоні матері. Тобто подружжя і сім дітей, які були оголошені церквою блаженними. Самаряни з Маркової. Чому самаряни? Бо тому що вони також в своєму житті втілили цю притчу Ісуса, яку ми сьогодні чуємо, притчу про доброго самарянина. І на той час, коли вони жили в цій східній Польщі, в Марковій, вони були такими добрими самарянами, аж до смерті, віддаючи своє життя, аж до мученицької смерті. Це подружжя з Маркової, яке жило, власне, в часи Другої світової війни в одному селі, яке нараховувало близько чотири з половиною тисячі мешканців в східній Польщі. Там було також мешкало понад сто євреїв. І в той час, коли, власне, німці переслідували євреїв, шукали їх, щоб вбити, навіть видали такий закон, що ті, хто будуть допомагати євреям в будь-який навіть спосіб, навіть що їх підвезуть, навіть що щось від них куплять, а тим більше, що будуть їх якимось чином переховувати в себе, то їм загрожує також кара смерті. І це подружжя, ця сім'я, яка була свідома того, що може їх чекати, але вони прийняли до свого дому вісім осіб, які в них переховувалися. І пізніше, коли донесли на них, коли приїхали німці, щоб, власне, розстріляти цих євреїв, розстріляли пізніше також і цих батьків, і також усіх дітей, усю сім'ю. І ця сім'я, уся сім'я, батьки з дітьми була оголошеною блаженними. Вони були оголошені блаженними. І називаємо, власне, їх такими самарянами. Самарянами, тому що вони змилосердилися над тими, хто були в потребі. Більше того, вони не лише якби були готові допомогти тим потребуючим, але свідомі того, що навіть їм загрожує небезпека смерті, вони пішли на цей крок. І в Святому Письмі, яке в такому сімейному Святому Письмі Біблії, яка була в них вдома, в цьому місці, де був уривок сьогоднішньої Євангелії, з Євангелії від Святого Луки, з десятого розділу, де Ісус розповідає притчу про доброго самарянина, то в цьому місці вони написали слово «так», немовби вони особисто захотіли своїм життям втілювати цю притчу. І дійсно так відбулося, що вони втілили цю притчу аж до кінця. Брати і сестри, кожен з нас в різний спосіб, всюди там, де ми перебуваємо, там, де ми працюємо, служимо, де живемо, ми також покликані втілювати цю притчу, але й кожне Боже Слово в своєму житті. І тоді насправді будемо жити цією повнотою життя людини, християнина. І це Слово Боже, яке ми чуємо, яке також сьогодні чуємо, це є слово, яке, яке Бог керує до кожного з нас. І може, власне, так як це подружжя, як ця сім'я самарян з Маркової, так само і кожен з нас покликаний до того, щоб це слово почути, прийняти і, можна сказати, підписатися під ним і сказати: так, Господи, я хочу втілювати це слово, яке Ти сьогодні до мене керуєш. Нехай ця Божа благодать теж участь в Євхаристії буде для нас такою допомогою, щоб ми дійсно, слухаючи Боже Слово, щоб ми сьогодні також, слухаючи це Боже Слово про, про самарянина, про цей великий приклад любові, милосердя, щоб ми також і в нашому житті хотіли говорити Господу так, хотіли жити цим словом, навіть будучи готовим на жертву. Можливо, це не буде жертва з свого життя, якась мученицька смерть, жертва, так як це було у випадку цієї сім'ї, але може бути це більші або менші наші щоденні жертви, з якими пов'язане наше служіння, наша любов, наприклад, доброго самарянина. Нехай в цьому Господь нас підтримує своєю благодаттю цього таїнства Євхаристії. Амінь.